Кір 1,5. Робота по соєвій соломі, по покосах весною. Так як на зиму трошки гірше працювати було, солома була вогковата, але от були покоси. Ось таке поле в нас виходить вже після цього. Результат, бачите самі. Краще, звичайно, січкарня, але так як січкарні не складається, і я думаю, не скрізь є комбайни із січкарнями наняті. Але в даному випадку от такий агрегат допомагає. Конкретно, де примняте трохи колією, там гірше, може зам'яти трохи. Але загалом досить непогано. От. Саме завдяки такому придбанню стало легше працювати з соломою, а то штрафи такі, що не хочеться навіть уявляти за паління соломи. От. Приорувати можна, але так як ми не практикуємо технології глибокого обробітку, тому доводиться шукати альтернативні варіанти рішення проблеми. І плюс органіка залишається на полі, що є дуже-дуже немало важливо. От. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося. Як буде прироблятися дана солома, дані покоси перебиті дисковим лущильником, слідкуйте. Відео недовзі, адже посівна зовсім скоро. І все це будемо дискувати під соняшник.